Що повинна робити Україна для відновлення Донбасу? Варіанти запропонованих відповідей отримали наступну підтримку наших читачів. Подавати в міжнародні суди на Росію та вимагати відшкодування заподіяних збитків, отримавши кошти від агресора, витратити їх на відновлення інфраструктури підприємства. Таку думку підтримують 16% опитуваних. Навіть якщо подати у всі суди від Росії надто довго доведеться чекати компенсації, тож Україна мусить відбудовувати Донбас сама коштом бюджету, так вважає 13%. Третій варіант. До поточної ситуації на Сході призвела діяльність донецьких та луганських олігархів, які роками грабували регіон, а потім дозволили терористам ошукати людей. Відповідно, відновлювати знищене житло, інфраструктуру та свої власні заводи мають донецькі та луганські великі бізнесмени. І ця думка отримала найбільшу підтримку серед тих, хто брав участь в опитуванні – 35%. Четвертий варіант – самотужки. Навіть використовуючи кошти східних олігархів, Україна не впорається, тому слід звернутися із закликом до цивілізованого світу, створити спеціальний міжнародний благодійний фонд для відновлення Донбасу, збирати кошти з допомогою міжнародної спільноти. Так вважає 11%. Головне завдання – відновити житло, школи, лікарні, дитсадки і дороги. Застарілу промисловість та збиткові шахти відновлювати немає сенсу. Краще розібрати згарище заводів, закрити зупинені шахти і, наприклад, спробувати перетворити схід України на аграрний регіон. 24% теж доволі багато людей підтримали цей варіант.